Чим вас припинив задовольняти Мар'ян?
17 разів на день. Він мене тягав куди хотів. 17 разів на день, вдумайтесь, йому було без різниці, чи діти біля нас, чи мама моя приїхала, чи ми поїхали до сестри в гості. Ну хто з такою людиною буде жити?
Ну ти з нього такого онук зробила. Чого ти?
Якого?
Я не знаю.
Блядь, подождіть нахуй. Давайте так, допустим, нахуй. Нормальна людина, да? Встає, хай там буде 8 ранку, на 9 вона йде на роботу. Працює до 6, допустим, да? В 7 приїжджає додому, помилась, от 8 вечора, да? Це типа 12 годин функціонування, правильно? 12, 8. Потім годинку щось там полежала, подивилась там фільміци, там до 10 плюс-мінус і заснула. Це скільки? 14 годин функціонування, правильно? Правильно, 14 годин. 17 раз на день. 17 раз. Скільки середньостатевий прикол? Ну, давайте по собі. Перша, да, перша летить скільки? 40 секунд. Перша улітає, есть. Записана, галочка поставлена. Хорошо. Іде другий. Другий уже може витягнути на хвилин 7. Есть. Друга есть. Но дальше, реально, ну дальше, гайс. Ну можна товктись годинами. Ви поняли? Ну реально, дальше можна вообще, ну, годину отак товктися, вже якщо третій пішов. Годину. Це скільки? 17 раз, допустим, два там уходи, там плюс-мінус, це що, ну по 15 раз, це 15 годин треба уходити на це. Це що? Та це нереально. 17 раз вообще. 17, якщо це так і було, повага величезна, зараз, по-перше, від нас, всіх, якщо це так було. Та не підряд, ну і хорошо, не підряд, блядь. А де ти время на перекур візьмеш, якщо тобі 17 раз за день треба оформити? М? Це піздець, це шишка димить вообще. Шишка червона.
Ніхуя собі, козаче, вітаю військо, рот твій цілований.
Шишка хоче релаксу, you know? Ну це піздець, які 17 раз.